У нас зараз розпочалася дуже потужна робота з стейкхолдерами. Стейкхолдери – це роботодавці, які в перспективі отримують цінні кадри з коледжу, які будуть працювати для нашої держави і для цих роботодавців.
Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж запроваджує дуальну форму освіти. Її суть полягає в тому, що в підготовці молодих фахівців беруть участь відразу два заклади – навчальний вуз і навчальне підприємство. Експеримент розпочали ще в минулому році. Саме тоді перші 26 студентів вже пройшли виробничі та переддипломні практики в агрохолдингу МХП.
Зараз ми входимо в експеримент, один з 4 коледжів зі всієї України, де буде реалізована дуальна система освіти. Наші найбільші стейкхолдери – це компанія МХП, «Нафтогаз Україна» і компанія «Вацак». Тому що якщо все чистим обладнанням, все обслуговується, то там треба.
Навчальний процес в коледжі організований так, що у вузі студенти спочатку отримують базові теоретичні знання, а потім на третьому-четвертому курсі вирушають практикуватися на підприємство, яке попередньо уклало з вузом угоду про співпрацю. Вчитися за такою системою зможуть студенти всіх спеціальностей, але поки що коледж практикує лише з двома – електриками та айтішниками. Після закінчення коледжу студенти матимуть змогу залишитися на цьому підприємстві, а можуть піти вчитись далі. Основними перевагами дуальної освіти для студентів є практичний досвід, працевлаштування та фінансова стабільність. Для підприємств це кадровий резерв та інноваційний і свіжий підхід до роботи.
Тому що вони роблять велику роботу, але тільки ми. Підприємство відбирає для себе кращих, але і вони надають великі можливості. Великі можливості – це база практики. Їм проплачують сам приїзд. Вони проходять медичний огляд, їм проплачується медичне страхування. Також їм надається гуртожиток, надається трьохразове харчування, надається форма. Крім того, кожному з них дається наставник, тобто вони працюють під керівництвом певного майстра, який з ними безпосередньо працює. Під час проходження практики вони отримують заробітну плату. Це повністю офіційне працевлаштування.
Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж розпочав активну підготовку до вступної кампанії.
Електриків це якби найбільше, а 6 комп'ютерних спеціалістів з комп'ютерних систем.
На базі закладу відкрито підготовче відділення, яке на сьогодні вже готує та допомагає абітурієнтам готуватись до вступних іспитів.
Тобто
А 27 березня, в день відкритих дверей, коледж гостинно зустрічатиме відвідувачів, майбутніх студентів та їх батьків.
у нас зараз іде підготовка до вступної кампанії. У нас вже навчається 70 дітей на курсах поглибленого вивчення математики і української мови. І ми розширюємо ці курси, тому всім бажаючим на суботу запрошуємо, всіх, хто хоче до нас, будь ласка. От, ми спеціально готуємо студентів, які мають вступати. В цьому році у нас буде знову приблизно 150 державних місць, на які можна поступити після 9 класу. Ще в нас цікаво буде тим, що 27 березня, це саме під час весняних канікул, ми плануємо зробити День відкритих дверей. Тому запрошуємо на курси, запрошуємо на День відкритих дверей 27 березня.